Те то погода сьогодні. Нічого не скажеш. Фу, у мене малої фотосесія мала бути сьогодні. Ну, вже відмінили. Фу, я піднімаюсь по ступенькам. Волосся моєму хабзда. Малі купила зонтик, зайшла в Аврору. Ой. А я вже, ага, Єва, жди, мати повзе. А я еле лізу. Фу. Ой. У вас теж сьогодні дощ? Ой. Єва вже на горі. Мене чекає. Єва, жди. А то мати стара вже. Фух. Чекай мене. Ти нормально? Гляньте, яка краса. Красиво ж, правда?